Євангелія на щодень, 6 люте, Марко 13, 9-13. Зважайте на себе самих, вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями за мене їм на свідоцтво. А треба, щоб Євангеліє було проповідане спершу всім народам, і коли вестимуть вас, щоб видати, не клопочіться, що будете говорити, лише кажіть те, що дасться вам на ту годину, не ви бо говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько – дитину, діти повстане на батьків і смерть їм заподіють. І ненавидітимуть вас усі за моє ім'я, та хто витримає до кінця, той буде спасенний. На земному суді можна викручуватися, говорити напівправду, прикриватися втратою пам'яті, відмовлятися від свідчень, а то й взагалі не з'явитися на судове засідання. Християни також постають перед людським судом і зазвичай повністю готові до цієї події. Вони заздалегідь виключають будь-які шахрайства, кон'юнктурні конфабуляції та імпровізації. Вони не бояться допиту, тому що будуть свідчити правду і тільки правду, спираючись на факти. Якщо залишаться вірними цьому, то стануть вустами Святого Духа, який особисто формуватиме свідчення у справі. І хто може протистояти його свідченням? Ніхто. За вірність істині втрачаєте земне життя і здобуваєте вічне. За брехню здобуваєте тимчасову вигоду, але втрачаєте вічне щастя. Господи, допоможи мені завжди триматися істини.